Президент Грузії Михайло Саакашвілі визнав поразку своєї партії "Єдиний національний рух" на вчорашніх парламентських виборах. Глава республіки заявив, що його політична сила переходить в опозицію. Грузинський ЦВК офіційно повідомив, що вже порахували голоси на понад 20% дільниць. Лідирує опозиція.
Ми вже опрацювали бюлетні із 781 виборчої дільниці. Результати такі. Партія Бідзіні Іванішвілі «Грузинська мрія» має 54% голосів. Єдиний національний рух – 40%.
На нинішніх виборах, у яких брали участь 16 політичних сил, основним суперником Саакашвілі стала коаліція "Грузинська мрія", яку створив мільярдер Іванішвілі. Кампанія супроводжувалася гучними скандалами. Влада, зокрема, звинувачувала опозицію в підкупі виборців і зв'язках із криміналом. Опоненти влади, в свою чергу, через ЗМІ поширили компромат про знущання над ув'язненими у тюрмах країни. Скандал, який зчинився після цього, призвів до звільнення одразу двох міністрів. Нагадаємо, вибори до парламенту Грузії проходять за змішаною системою. Приблизно половина депутатів, а саме 77 зі 150, ідуть за пропорційною системою, тобто за партійними списками, решта за одномандатними округами. Екзит-поли, результати яких опублікували після закриття виборчих дільниць 1 жовтня, зафіксували, що серед політичних сил лідирує опозиція.